У вас є ідея, і прийшов той момент, коли ви, так, так, саме ви, наважилися нарешті реалізувати свою ідею. Але з чого ж тут починати? Починати варто з розрахунків. Вам для початку потрібно скласти бізнес-план і перевірити вашу бізнес-ідею на реалістичність. Які ж критерії варто врахувати при складанні бізнес-плану? Перше і основне, вам потрібно порахувати всі фінанси і подивитися, який дохід ви отримуєте на виході. Можливо, це буде нульова маржа, немає сенсу починати те, що ви собі придумали. Можливо, потрібно на етапі початковому щось змінити, щоб ваш проект був дохідний, працював з вищою маржою і приносив вам очікувані прибутки. Для початку рахуємо повністю всі витрати. Абсолютно всі кошти, які ви закладаєте, вам потрібно їх сюди включити. Це і маркетинг, фотосесія для робочої сторінки, і створення сайту, якщо ви вирішили відразу створювати сайт. Затрати на рекламу, відразу рахуємо, скільки грошей ви готові вкласти в Інстаграм, чи в Фейсбук, чи в блогерів, яка ця сума має бути. Чи будете ви запускати TikTok, скільки він буде коштувати, чи ви будете це робити самостійно, чи ви будете робити професійний фото-відеоконтент, скільки це буде коштувати. Тобто ми рахуємо абсолютно все. Якщо це якийсь курс для викладачів, чи це курси для дітей, якщо ви вчитель, а рахуємо вартість всіх платформ, скільки буде коштувати Zoom, скільки будуть коштувати всі додаткові платформи для інтерактивних завдань, скільки будуть коштувати викладачі, якщо ви будете додатково брати ще спеціалістів, з якими ви будете працювати, скільки буде коштувати ес ем емник, скільки буде коштувати таргетолог, яка вартість буде податків, тому що ви ж відкриєте ФОП і будете працювати офіційно. Якщо оплата рахунків буде через WayForPay, відсоток з WayForPay враховуємо, якщо клієнти у вас будуть оплачувати через WayForPay, всі боти, тобто все-все ми рахуємо тут, рахуємо вартість наших послуг на виході, дивимося, скільки у нас вийде прибутку. Можливо, ваша інвестиція не має сенсу. Обов'язково враховуємо маркетинг. Перше, яка категорія клієнтів буде у вас купляти. Якщо це у нас, це в нас, наприклад, мами дітей п'яти-дванадцяти років, які ходять в школу, мама, які цікавляться розвитком, які шукають навчальні курси для дітей. Тобто у вас має бути чітка ваша аудиторія, з якою ви будете працювати, тому що, власне, на неї ви далі будете спрямовувати весь контент. Вся маркетингова стратегія, вона ж буде будуватися на вашій аудиторії. Ви маєте чітко знати, кому І що ви продаєте. У вас має бути чітка маркетингова стратегія і чітке позиціонування, як ви позиціонуєте і для кого, які у вас варіанти є, що скільки коштує. Виходячи з цього, коли ви врахуєте всі критерії, потім в кінці ви можете прорахувати бізнес-план. Ну, грубо кажучи, ми називаємо бізнес-планом, але це перевірка вашої ідеї на реалістичність. Враховуєте всі затрати, які потрібні на початковому етапі, і дивитеся, на який момент настане окупність інвестицій. Можливо, ваш проект окупиться роки через три і немає зараз сенсу починати. А можливо, ваші інвестиції повернуться за два-три місяці, за півроку. Якщо ви пишете бізнес-план для інвестора, немає значення, як він оформлений. Так, це має бути красива презентація з вашим логотипом, ключовими моментами, ключове повідомлення, діяльність, яку ви плануєте вести, логотип, кольори, маркетинг. Але основне, на що буде дивитися інвестор, це гроші. Якщо ваш бізнес-план не є прибутковим, то ви можете робити який завгодно візуал і дизайн, і як завгодно танцювати перед інвестором і показувати, яке все гарне і кольорове. Але якщо в бізнес-плані немає грошей і інвестору це не цікаво, то він вам грошей не дасть. Бізнес-план має показати прибутковість вашої ідеї. Якщо ви самостійно вкладаєтеся в бізнес, то в ролі інвестора виступаєте ви. Я розумію, що вам може чогось дуже-дуже-дуже хотітися, і ви прям вірите, ви так вірите в ту ідею. Правда ж ви вірите? Ви дуже цього хотіли. Але, будь ласка, добре все порахуйте на початковому етапі, щоб ви не розчаровувалися пізніше. Змініть відразу те, що можна поміняти, якщо воно критично впливає на ваш прибуток і воно не приносить вам грошей. Тому що ну, воно само собою не станеться. Якщо ви підприємець, то вам потрібно включати, знаєте, такого трошки аналітика і трошки такого прогнозиста, щоб вміти аналізувати і бачити на крок вперед. І тільки тоді буде ваш бізнес успішним. Можливо, в когось є вдала історія залучення інвестора в свій бізнес. Поділіться в коментарях. Не забувайте лайк, підписка, вподобайка. І до зустрічі!